Всіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді будуть цікаві касетки. Думаю, що не так багато з вас хтось їх бачив. Хоча вони на ринку є. За них, особливо за запечатки, просять просто дурних коштів. Ну, скажімо так, я маю честь тримати в своїй колекції кілька таких експонатиків. Запечаток я не беру, тому що нема сенсу в цьому. Розпечатуєш, покажеш і цінність її вже втрачається. Тому, а завжди касету хочеться ж побачити, що ж там під запечаткою. Тому зараз я вам покажу, що то таке. А це сьогодні у нас будуть на огляді ось два таких барона. Вони не єдині. Є, бачите, ще є кілька штучок у мене їх. Але сьогодні ми будемо розглядати саме ось ці касетки. Так що давайте за стіл і будемо розглядати їх. Так, ми на місці. І у нас сьогодні на огляді два таких барона. Касетки 70-х років. Як то кажуть, у мене тут є шпаргалочка. Бачите, 77-й і 79-й рік. Касети в ідеальнішому стані. Так, по-моєму, що тільки на цій є трішечки що? Ага, бачите, от є записульки якісь. Ну, давайте почнемо розглядати. От для початку в самому футлярчику, він же ж боксик, касети випускалися під торговою маркою, від торгової... Що це я торочу? Це мережа магазинів електроніки Gems. Є певна розшифровочка, я вам пізніше її озвучу. Ось так виглядає, бачите, ця сторона, лицьова сторона, дуже яскрава. Червоний колір по тих роках, я думаю, навіть і по сьогоднішніх мірках це, мабуть, все ж таки все одно яскрава касетка. Так, ну що, дуже схожа, до речі, формовочка, як в касеті TDK. Бачите, є під пальчик, ось така виїмка. На боксі є відбиток Made in Japan. Касети, до речі, теж приїхали з Японії. Ну, так, далі. До речі, бачите, ми до цього дійдемо ще.
Так, ну класичний футляр, типовий 70-м рокам. Ось. Як то кажуть, нічого дивного. І вкладка, поліграфка, як я називаю. Внутрішня, бачите, частина, ну, доволі скромно, просто трек-ліст пустий, індекс і назва BARON. Можливо, правильніше все ж таки не BARON, а BARON називати, але, ну, бачите, так от, ніби простіше BARON та й BARON. Ось такий от BARON. Так. Є ось такий паспорту, Ausweis. Gems. Уявляєте собі, от зберігся такий паспорт. Переклав, до речі, що там написано. Значить, на цій стороні написано: продукція бренду BARON чи BARON призначена для безпечного використання. BARON – це оригінальний бренд Gems, тобто який перекладається Japan Electric Mass Sales, організація з об'єднаних постачань побутової електроніки. З півночі Хоккайдо до півдня Кюсю 13 великих виробників електроніки співпрацюють разом, щоб розробляти продукцію на основі відгуків клієнтів. Уявляєте собі, да, от про що тут написано? От. Завдяки узгодженому процесу виробництва та збуту продукції доставляється споживачам швидше та дешевше. Gems є унікальною організацією, яка діє на національному рівні під цим зареєстрованим товарним знаком. А ось оце, от, правда, я не знаю, не зрозумів, що це таке, але якесь ніби як плати намальовані. Тут адреса. Адресу ми ж не будемо читати, так? І на цій стороні, що написано тут? Значить, там по пунктах перший, другий, третій, четвертий. Завдяки використанню надмікронного магнітного шару касети BARON мають широкий динамічний діапазон, що дозволяє записувати та відтворювати багатий хай-фай звук від найслабших до найсильніших звуків з високою точністю. Уявляєте, так? От що пропонує цей бренд. Відношення, це вже другий пункт, відношення сигнал-шум залишається на високому рівні, що мінімізує фоновий шум.
І третє, використання посиленої поліестерної основи запобігає розтягуванню стрічки та накопиченню статичної електрики, забезпечуючи стабільність руху касети. Бачите? Так, четвертий пункт є. Гладка поверхня магнітного шару стрічки зменшує тертя з головкою магнітофона, мінімізуючи шуми та явище wow і wow and flutter. Блін, оце я не перевірю. Що це за явище таке wow flutter? А також знижує ймовірність пропусків звуку, тобто дропаути. Ось такий паспорт, який запевняє клієнта, що це продукт вищої якості. Уявляєте собі? Ось так працював маркетинг в 70-х роках. Я думаю, що це не єдина касета, в яких були ось такі паспорти. Ну і сама по собі касета. Бачите, в трьох кольорах. Білий, синій, червоний. Добре, що це не прапор сусідньої країни. Не дуже дружелюбної, як то кажуть. Касета, да, вироблена в Японії. Ну, це однозначно, що це Японія. По-перше, ну, бачите, є відбиточок, що це Японія. Так само дуже схожа формовка від касет TDK. Тобто, можливо, що це і TDK. Хоча ні, це BARON, це ж все-таки ОМ Columbia, тобто Denon. Ось, має, до речі, серійник. Говорить про серйозність їх наміру. Тобто касети вироблялися, ого, не аби як, не лівою ногою, а обидві рівні руки робили. <laughs> Я жартую, і автоматизовано, скоріш за все, все це робилося. В чудовому стані касетка. От єдине, от мені це заважає, але потихенечку я їх виведу. Потихенечку. Вони ще сильніше, яскравіше виглядали, але я потихеньку, по-моєму, один раз я пройшовся цим самим, господі, розчином. Так, давайте. Бачите, стрічка. Так, треба ближче. Ближче. Ракордна стрічка звичайна, прозора. Склеєчка. І ось сама стрічка. Ну, да. Стрічка притаманна тим часам. Вона має не дуже такий гарний глянець. Тобто поліровочка ще була, ну, скажімо так, яка була саме на ті роки, хоча б вже були касети, які полірувалися стрічки більш-менш набагато круче. Ну, але ж це BARON. Чи BARON.
Тобто це ще не саме такий високий бренд, хоча, бачите, запевняють нас, що це продукція дуже високої якості. Так. Ну, давайте, може, раз ми вже цю глянули. Давайте подивимося наступну. Наступне, це ми подивилися касету 79-го року. А ось ця 77-й. На пару років ще молодша. О, яка краса! Яка краса! Уявляєте собі, в ті часи, коли ми коників з гімна ліпили, ось, хтось вже користувався ось такими касетами. До речі, бачите, дуже знайомий, да? Сюжетик. Отак як в тому в паспорті. Зараз ще раз дістану. От он паспорт. Бачите? Все те саме і ось той самий текст. Ось той самий текст. Але бачите, вже з розворотом. Виглядає круче вже. Ха-ха! Хоча ні, це було раніше ж на пару років. 77 рік. А вже як просунулися. Вони просто взяли цей подвійний розворотик, зробили тут окремим паспортом. Ось так от виглядає ця сторона. Made in Japan. Як то кажуть, це той вираз, який нам дуже подобається, коли бачиш, читаєш Made in Japan, ти розумієш, що якість на висоті. Так, але тут, бачите, така зірочка цікава, да? C60, тра-та-та, торець, торцова частина і ось. Ну, виглядає гарно. Да, скромно. Дуже скромно. Основна частина в чорному кольорі і дві смужки помаранчево-червона. Скромніше, але все одно воно виглядає дуже гарно, презентабельно. А уявіть собі, як це сприймалося в саме ті часи, на 70-ті роки, то це, мабуть, був просто вибух. Але от касетка, до речі, 70, на 2 роки, яка молодша, 77 рік, як на мене, виглядає яскравіше, ніж ця. Ну, ця класично. А тут використовується вже як в касетах від Sony в 70-х роках теж використовувався прозорий пластик, який трошки матований, тобто тонований, правильніше буде. Тонований. До речі, теж має Серійний номер. Я не знаю, вам видно? Так, давайте тако зробимо. Раз. Так, і вам видно серійний номер. Є. Роздивилися. Рівненька наліпка. В простих таких от тонах. Білий, чорний, трошечки червоного додається. Ось ця от стрілочка, як бачите, зробили її з направленням до бренду BARON Made in Japan. Дуже класні касети. Ну, 70-ті роки, як то кажуть, скоріш за все, можливо, і не відкалібрується. І хто знає, як воно запишеться. Але ці касети можуть бути, ну, як то кажуть, в колекції, звісно, вони повинні бути. Так, ракорд з червоними смужками. Бачите, тут є смужки, а на тій касеті не були смужок. Цікаво. Чому ж це? Можливо, замовлялися, тобто трішечки різні виробники, додавали, як то кажуть, свої ложки туди. І ось така різниця. А може, якась із цих стрічок може й бути і нерідною. Як то кажуть, історія ж про це замовчує. Касети розпаковані, вони не запечатки. Але стрічка десь приблизно чимось схожа, да, на ту. А ну-ка, давайте. Так. Ну, по всій відомості, 79-го року касету йорзали, ганяла більше, ніж 77-го року. Вона більш таки в кращому стані 77 рік. В кращому стані. Не мучили її. А от 79-й, видно, бачила в своєму житті набагато більше. По кольору вони повністю ідентичні. Однакові. І по структурі вони так само однакові. Єдине, що я ж кажу, експлуатація касет була різна. Тобто більш активно ось цю в біленькому корпусі використовували. Можливо, зберігання було не таке вже, як і в цій. Але ось так от виглядає ця касетка.
Ми спробуємо з вами їх калібранути. До речі, в якійсь касеті, по-моєму, от на цій, я вімкнув, тут ціла касета, звукова доріжка, ну, коротше, був чийсь кекс. Я такого, звісно, не чув, але хтось прописав, японці займалися кексом. Ціла касета. Тобто, <laughs> по всій відомості, хтось або себе записали тихенечко, або, можливо, були такі варіанти для людей, в кого дуже бурна фантазія. Використовувати, тобто ти ставиш магнітофон, включаєш ці охі-ахі, стони, крики. І, ну і далі там, коротше, все розумієте, що там далі происходит. Далі працює однорукий бандит. Так, ну що, давайте перейдемо до деки і спробуємо їх калібранути. Трошечки, як то кажуть, підпортимо той кекс. Так, продовжимо наші експерименти. Так, ну що, ось цей кекс ми зараз з іншого боку трошечки підпортимо. Так, ну що, спробуємо на, грубо говоря, з самого початку. Поки що проматувати не будемо і спробуємо калібранути з самого початку. Так. Момент істини. Калібровка на кексі. <laughs> Касета 79-го року. От і подивимося. Так. І що нам скаже ця касета? Сказала, а дуля вам, не буду я прописуватись. Значить, нехай тут той кекс і лишається. Можливо, колись я спробую теж експеримент на ній і спробую записати. Давайте тепер спробуємо ось цю. Вона старша на пару років, але стан стрічки більш-менш кращий. Ну, давайте спробуємо тепер цю. Калібровка BARON 77 року. Стрічка в кращому стані. Не дуже її йорзали. І перевірити, чи це поможе взагалі. Так. І момент істини. Що нам скаже? І теж каже, дуля вам. Дуля вам, а не калібровка. Так що чергові касетки для експериментів.
На інших деках. Ну, але це вже буде згодом. Так що, друзі, бачите, калібровку вони не пройшли. Але це не говорить про те, що не варто мати такі касети в своїй колекції. Друзі, хто з вас колекціонує, шукайте, вони достойні того, щоб бути у вашій особистій колекції. Це все історія. І історія, скажімо так, <laughs> ну, доволі давня. Ну, то уявіть собі, 77 рік. Касеті 48 років. І на пару років менше. Тобто їм, грубо говоря, без 5 хвилин по полтосу і тій, і тій касеті. Це просто музейна реліквія, як би мовити. Так би мовити. Друзі, пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки. В коментарях чекаю ваші відгуки по цих касетках. Чи маєте ви такі касети в своїх закрома? І взагалі, про що ви думаєте? Пишіть, запрошуйте друзів, знайомих, підписуйтесь і підписуйте їх. На цьому все. На все добре. Слава Україні!